Слава Господу! Ось ми знов приїхали у Херсон. Ось це перше місце, бо ми сьогодні приїхали в два місця, будемо відвідувати. І у кожному місці нас чекає 100 людей. Це вже сформовані списки заздалегідь. І ось люди зараз отримують цю поміч. Ми звіщали Євангелія, благу звістку Господа Ісуса Христа, щоб людям нагадати, де ми можемо сьогодні знайти цю опору, де ми можемо знайти цей духовний прихисток, цей захист. І говорили про Божу любов, говорили про Сина Божого Ісуса Христа. А от наразі іде видача помічі і продуктові набори, і також битова побутова хімія. Слава Господу, дякуємо всім, хто причетний до цього служіння, всім, хто молиться за нас, за це служіння. Хай Бог рясно всіх вас благословить, любі друзі. Надалі продовжувати підтримувати це, бо люди сьогодні потребують цієї помічі, а також це надає змогу нам сьогодні звіщати Євангеліє Ісуса Христа, щоб люди могли навертатися до Господа, люди могли сьогодні чути благу звістку, щоб люди могли сьогодні мати покаяння.
Віра є міцна моя, хоч не все ще бачу я, і я горі цій накажу, зійте у глибочинь морську. Крізь усе, крізь усе, мій взір на тобі, крізь усе я знайшов спокій. Крізь усе, крізь усе, мій взір на тобі, і в душі мир твій. Довірся Господу, душа, Його ім'я знає вся земля. Довірся Господу, душа, Його ім'я знає вся земля. Його ім'я знає вся земля.
А ось, слава Богу, ми приїхали на друге місце, звіщали теж благу звістку про нашого Господа Ісуса Христа. А наразі ось іде видача продуктових наборів, а також і побутової хімії. Ось ще 100 людей тут, у цьому районі, тут такі багатоповерхівки. Ось тут там п'ятий етажів, тут дев'ять етажів, з трьох домов, з будинків люди прийшли, теж була запис, є списки людей, і нужденним людям ось видаємо цю поміч. Слава Господу за все, слава Господу ще раз за всіх, хто підтримує це служіння, молитовно, чи якось фінансово, чи ще якось. Хай Бог рясно всіх вас благословить.